Всім привіт! Сьогодні у нас ремонт ось такої от бензопилки Sturm G C дев'яносто дев'ять дванадцять. На ній потрібно замінити патрубок, патрубок карбюратора. Я надув мотор, і він пропущав у місці патрубка. Ще ось такі прокладки комплект. Тільки я тепер замітив, що прокладки це ось ця прокладка не, не підходить, тому що немає вирізу для імпульсного каналу. Тут у нас карбюратор тримається на двох болтах під шестигранник четвірку. Їх потрібно просто відкрутити і зняти саму пластмасу повітряного фільтра. Ось так, саму пластмасу ми зняли. Тепер йдемо далі. Тут у нас вже сам карбюратор. Щоб його витягнути, нам потрібно його піддіти, бо він забитий у патрубках. Там е, своїми штуцерами він сидить у тих патрубках. Потім, щоб зняти карбюратор з тяги газу, потрібно відвести максимально в сторону і так якби прокрутити. Ось так. Потім можна розкрутити ручку. На той, тут на простій викрутці пі аш два. Тут має стояти заглушка, але її немає. І теж амортизатор відкручується. Так, ми відкрутили, і ручка просто в бік виймається. Потім, щоб добратися до патрубка, нам потрібно зняти цю ручку верхню. Для того спочатку можна відкрутити ось цей амортизатор, він під заглушку. Потім відкручуємо ось цю кришку верхню червону. Так, ми її зняли, і тут два патрубки ось такі, і їх потрібно від'єднати. Тут такі пластмасові переходнички стоять.
Можемо виймати із ось цього патрубку, його потрібно загорнути всередину. Можна просто витягнути цю пластмасову ручку ось так. Тут стоїть прокладка, щоб від тепла ці шланги не дубіли. Її просто виймаємо ось так. І тут вже наш сам патрубок. Він прикручений на шестигранник тройку. Ось. І бачимо, він ось так от зробив це. Пила у нас не працює. Тож я вирішив його знову надути, подивитися, чи все правильно зібралось, чи ніде не пущає той патрубок. Ну, ось я надув і тиск держиться. Це значить, що у нас, швидше всього, зламався карбюратор. Це я розбирав. Там на вид все добре було, але це може і так бути, і він не буде працювати. Поки ця пила буде чекати карбюратор. Нарешті ця пила дочекалася карбюратора. Багато чого змінилось за цей час. Ось карбюратор Revolt, коробка. Але сам карбюратор, не знаю, як це правильно читати. Ну, коротше, ви зрозуміли. Зараз швидко поміняю і буду пробувати, як вона буде працювати.
Перший запуск тепер з цим карбюратором. Все, нарешті ця пила працює. Старий карбюратор, до речі, теж цієї марки був. Точно такий самий. На цьому кінець. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, що потрібно, що цікаво. Всім дякую за перегляд. Пока.